Помічали айтішників? Вони всюди. Це лякає. Тут теж. Зараз, коли приходиш до баристи за чашечкою фільтр кави третьої хвилі на арабіці, оцінюєш його софт-скіли, бо завтра він прийде до тебе на співбесіду, а хто буде варити каву? Що й лякає. Знаєте, не люблю каву в Макдональдсі. Інколи все ж хочеться чогось хуйового. Коли приходжу туди за кавою, ніколи не йду до каси, навіть якщо вона вільна. Підходжу до цього великого екрана, бо він єдиний, хто розуміє мене там без слів. Я айтішник. Ви, певно, помітили. <laughs> Той, що справжній айтішник. Давній айтішник. Я завжди ним був. Був айтішником ще до того, коли це стало модним. Пам'ятаєте Турбо Паскаль? То мій однокласник.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Підпишись на наш канал, постав лайк, напиши коментар. Це нам дуже допоможе розвивати український стендап.
Я успішний айтішник. Сусідські діти кажуть, що хочуть бути таким, як я, айтішником. Студенти кажуть, що хочуть бути мною. А я хочу здійснити свою вологу мрію. Хочу стати баристою. Я нікому про це не говорю, бо ще, блядь, збудеться. <clears throat> Відчуваю себе скучним. Бо майже у всіх моїх колег є історії з їхньої попередньої роботи. Хтось бухав, хтось блював на касі, хтось виганяв проституток з готелю. А що я? Я приймав правки від клієнтів. <clears throat> В Сан-Франциско в кожного таксиста є стартап. У Львові кожен другий таксист ходить на IT-курси. Я боюся розказувати про свою роботу таксистам, бо кожна розмова закінчується співбесідою. Тепер в мене в компанії два таксиста, три бариста, вантажник і я. Чистокровний айтішник. <clears throat> А всі приходять вчасно на роботу, варять дуже добру каву, але стартап щось не летить. Певно, треба найняти піцайолу. Я з цих айтішників, що не вміють програмувати. Хтось каже, що я не справжній, я відповідаю, що перше правило айтішника – нікому не казати про свою роботу. Друге і третє таке, як перше. Коли хтось ззовні питає, ким ти працюєш, я кажу, я варю мило.
Спарюю собак. Працюю в центрі підтримки хворих раком яєчок. Так простіше, знаєте, простіше пояснити, як варити мило, ніж пояснити, як пропатчити KDE 2 під FreeBSD. Це жарт був для айтішників. Я навіть знаю, чого вони не сміються. Маєте друзів айтішників? Похлопайте, будь ласка. Дуже добре. Помічали, що вони ніколи не говорять з вами про роботу? Вони говорять, просто ви ніхуя не розумієте. Можливо, вони прямо зараз говорять про роботу. Можливо, навіть я зараз говорю про IT. Тож, я з тих несправжніх айтішників, які замість коду роблять презентації. Нас ще називають дизайнерами Excel-таблиць. Хтось може сказати, та ти і стендап-комік не справжній. Тому для сьогоднішнього виступу я приготував презентацію. Я стендап-комік, сука. <clears throat> Хороша презентація, коротка. Люблю такі. <clears throat> Я і таблицю зробив. Вона пуста. Я буду туди вписувати кількість розйобів залу. Сподіваюсь, там будуть не тільки нулі, а ще й одиниці. Сергій казав, що буде смішно, поганий з нього тестувальник. Ви, певно, помітили, що я також підприємець. Не знаю, чому ви мали це помітити. Я ж слайд не переключив. <clears throat> Мені прийшлось ним стати, бо коли я почав працювати айтішником, нам дуже мало платили, кидали на бабки. Якщо неможливо перемогти, треба очолити.
Після цього все змінилося. Тепер не я йду на роботу, а вони йдуть до мене. Раніше я думав, так, ми айтішники, нам треба багато платити, ми круті. Тепер я підприємець і питаю себе, чи маю їм багато платити? Всі думають, що ми айтішники, гребемо гроші лопатами. Так і є. Ми гребемо гроші лопатами, лише зараз лопати стали трохи меншими. Тепер справжня історія. Якось до мене на вакансію айтішника подався депутат. Я подумав, в країні все погано. Звали його Сергій, депутат його прізвище. Але він пропрацював недовго, 3 дні, спиздив ноутбук і більше не приходив. Знав, кого брав, депутат. Дякую.
Дякую, що дивишся це відео. Подивись наші інші відоси, у нас їх дуже багато. А також ми пропонуємо тобі спробувати себе на сцені, так само, як ці хлопці і дівчата. Приходь на курс, пройди навчання, ми напишемо перший твій монолог разом, ти виступиш на сцені на повний зал і запам'ятаєш це на все своє життя. Приходь, сцена тебе чекає.